Команда UAproGaming на зв'язку, і сьогодні ми підготували для вас короткий, хоча можливо й не дуже, але досить цікавий відеоролик. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, а ми починаємо. Розпочати хочеться з розповіді про українську команду розробників Deep Forest UA, що працює над створенням 2D-платформеру в жанрі Metroidvania за мотивами української культури і міфології. І це дійсно круто, тому що, незважаючи на важкі умови і несприятливі обставини, хлопці та дівчата розвивають українську культуру та геймдев в цілому. Усе почалося з 2020 року, коли й зародилася ідея створення власної гри. Сталося це після знайомства з такими іграми, як Ori and the Blind Forest, Hollow Knight та Rayman Legends. Вони залишили сильне враження своєю історією, ігроладом та чудовою атмосферою, що й породило бажання створити власний 2D-платформер, але вже в сетінгу української міфології та культури. Далі в листопаді 2022 року почала активно поповнюватися база концептів гри і пошук потрібних матеріалів, які могли б знадобитися при подальшій розробці. У квітні 2023 року розробники почали розповідати про свою ідею гри на різних форумах, публікувати концепти та шукати людей в команду. Досить швидко знайшлося багато охочих, і наразі команда налічує аж 26 чудових людей, які займаються різними напрямками гри і розвивають її. Домовик. Цвіт життя матиме досить цікавий лор, а більшість персонажів будуть духами зі слов'янської міфології, кожен з яких або ж їх вид матимуть свою власну історію. Головний герой гри, Домовик, має досить незвичне походження та коріння, через що його історія буде досить непростою, але й не менш цікавою. Для проходження основних завдань доведеться досліджувати кожен закуток локацій, дізнаватися про українські обряди, звичаї та традиції. Це все буде групуватися у щоденнику домовика і дасть вам змогу відкрити для себе Україну часів язичництва. Також відомо, що гра матиме багато драматичних елементів та декілька кінцівок, а у гравця завжди буде шанс змінити хід історії та отримати хорошу кінцівку, яким би не був важким вибір та шлях. Стосовно релізу, то демо-версію планують випустити вже в третьому кварталі 2024 року. Також в грі планується повноцінне озвучування із залученням акторів та співпраця з талановитими людьми для створення саундтреку. Якщо все йтиме за планом, то після релізу можливий вихід декількох доповнень та розробка цілої серії ігор, що ґрунтуватимуться на українській культурі. А щоб це точно стало можливим, обов'язково підтримайте розробників, підписавшись на їх TikTok, YouTube, Telegram та Instagram.
Також надважливою є і ваша фінансова підтримка, адже у проєкту немає видавця, принаймні поки що. Ми залишимо покликання на монобанку для ваших донатів, але основним джерелом підтримки є Buy Me a Coffee. Там за підтримку розробки домовика ви зможете отримати дуже крутецькі подарунки. Їх опис відповідно до рівня ви зараз бачите на своєму моніторі чи екрані телефону. Обов'язково підтримуйте Deep Forest UA та розвиток українського геймдеву, а ми рухаємося далі. У магазині Epic Games сьогодні закінчується роздача 16-ї таємної гри, якою стала A Plague Tale Innocence. Також сьогодні віддають останню гру, якою стала Marvel's Guardians of the Galaxy. Це пригодницька гра, яка вийшла у 2021 році. У ній ви керуєте Стар-Лордом, лідером команди супергероїв, яка намагається врятувати галактику від зла. Ви можете взаємодіяти з іншими членами команди, такими як Дракс, Гамора, Ракета та Грут, і впливати на їхні стосунки та місії. Гра має оригінальний сюжет, який не пов'язаний з фільмами чи коміксами про вартових галактики. А забрати її вийде до 11 січня 18:00. А наступною грою в роздачі стане Sail Force. Обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, в якому ми значно оперативніше розповідаємо про усі роздачі, халяву та цікаві новини. Не забувайте підтримувати ЗСУ донатами, підписуйтеся на канал та побачимось вже зовсім скоро у новому відео.